Юрист, голова правління Української Гельсінської спілки з прав людини Олександр Павліченко долучається до нашого етеру. Пане Олександре, радий вітати.
Вітаю, доброго вечора.
Пане Олександре, я знаю, є величезна спокуса одразу переходити в юридичну складову цього питання, але давайте просто поміркуємо, от як два громадянини, які спілкуються на цю тему. Е, як вважаєте, ну, от цей процес затягування гайок, він дійсно призводить до покращення мотивації, покращення ситуації з мобілізацією? Чи все ж таки на якомусь етапі нарізь може зірвати?
Ну, я думаю, що в будь-якому випадку е, мобілізаційний резерв буде збільшений через е, застосування оцих законодавчих змін, які пропонуються е, ввести в дію з вісімнадцятого травня, з завтрашнього дня. І, е, власне, е, процес, будемо говорити так, е, е, визначення е, мобілізаційного резерву і постановки на, будемо точними, на уже перевірений облік військовозобов'язаних осіб, дозволить визначити ту кількість і військовозобов'язаних, і тих, хто не може бути долучений до лав Збройних сил України з відповідними категоріями їхнього функціоналу, тобто чи вони можуть бути там в технічних військах, в обслуговуванні, в штурмових військах і таке інше. І, власне, цей процес, він відтягнутий був вже майже на два роки, і Україна потребувала і законодавства нового, і відповідного процесу, який би був чесним, справедливим і недискримінаційним. Власне, тут йдеться про те, що війна торкається всіх, і всі мають бути долучені до того, щоб взяти участь в, власне, обороні держави. Наскільки це спричинить?
Пане Олександре, то наскільки цей процес зараз став чесним, справедливим і недискримінаційним, на ваш погляд?
Я думаю, що е, він сильно не змінився до сьогоднішнього дня. Ми говоримо про те, що ми очікуємо на зміни, які мають відбутися, і тут буде стояти питання взагалі про е, застосування процедури бронювання. Це перше. Е, друге, якраз було сказано про е, позитивні мотиваційні чинники для тих, хто є військовозобов'язаним і має якийсь вибір, наприклад, іти служити чи не йти служити. Нагадаю, навіть особи, які, наприклад, мають можливість бути заброньованими від мобілізації в силу різних сімейних обставин, можуть зголоситися на військову службу. От це питання мотивації, власне, воно має вирішуватися не через систему примусу і обов'язковість, а через систему позитивних факторів залучення. Це не лише питання оплати, це питання і соціального забезпечення, інші мотиваційні чинники, які мають справді піднести значення військовослужбовця в, і під час несення ним цієї служби, і після звільнення в запас, відповідно, і в разі поранення так само належне лікування. І тут ми маємо цілу купу і низку проблем, з якими стикаються ті ж військовослужбовці, і тут можна навозити, наводити різні приклади, але я думаю, що це не час для цього. Ми говоримо лише про те, що держава має випрацювати належну систему, якої на сьогоднішній день не існує. Давайте говорити чесно. Тобто на сьогоднішній день ми маємо те, що маємо, в такому вигляді, в якому е, опинилася держава в е, широкомасштабній війні. І е, брак ресурсів мобілізаційних, власне, спонукав вживати такі критичні кроки, як на мене. І ми говоримо про те, що е, справді е, питання включення всіх е, в цю мобілізаційну кампанію, хоч е, до неї не будуть долучені по факту е, ті, хто перебуває за кордоном, давайте говорити чесно, з тієї кількості е, тисяч чоловіків мобілізаційного віку і стану навряд чи вдасться повернути там навіть десять відсотків, якщо ми говоримо про цю процедуру, в разі, якщо не буде позитивних мотиваційних чинників. Нагадаю, що після широкомасштабного вторгнення е, якраз поверталися для того, щоб взяти участь в обороні України чоловіки з-за кордону. Це добровольці були, які повертались, не ті, кого викликали повістками і е, спонукали там, скажімо, якимись е, погрозами відмовити у наданні документів, як це зроблено було зараз, ось в останній місяць, відповідно. Тобто ці чинники мають зовсім іншу природу, характер і, відповідно, позиціонують ставлення держави до тих, хто перебуває за кордоном, і відповідну мотивацію.
Пане Олександре, але на вашу думку, якщо зараз відкрити кордони, це покращить ситуацію з мобілізацією чи навпаки погіршить? Ну, тобто більша кількість людей зараз просто покине територію України і більше не повернеться аж до завершення війни? Чи все ж таки буде, ну, такий звичайний рух, який ми спостерігали ще до повномасштабного вторгнення? Люди виїхали, перебувають якийсь час за кордоном, повертаються в Україну, треба мобілізуватись, так, мобілізація. Ні, тоді вони продовжують займатися тим, чим займались.
Зараз це питання суто гіпотетичне, тому що воно навіть не обговорюється, і зрозуміло, що кордон для чоловіків буде закритим.
Та давайте, та, звичайно, ну просто поміркувати на цю тему.
Та, моя,
Це один із напрямків.
та, е, моя позиція, що кордони мають бути відкритими. І ті, хто е, свідомий і залишається в Україні, готовий е, бути тим мобілізаційним резервом, і має так само бути передбачений запобіжник для тих, хто виїздить за кордон, щоб не було масового, наприклад, е, ну, ухилянства, назвемо це так, цей процес, е, тому що е, і до сьогоднішнього дня е, намагаються ціла купа людей знайти спосіб виїхати за кордон з тим, щоб не бути мобілізованим або стати на цей облік військовозобов'язаних. Тому питання фізичного обмеження виїзду, воно на сьогоднішній день стоїть, але разом з тим це створює негативний чинник взагалі для України, для того, щоб ті чоловіки, які перебувають на сьогоднішній день за кордоном, поверталися, знаючи, що вони зможуть виїхати знову за кордон, а не опиняться повністю закритими від такої можливості. Це теж є такий фактор, хоч я думаю, що на сьогоднішній день навіть уже час, який минув, він якраз створив такі умови, що вони не будуть повертатися в найближчі місяці до України. І відтак ми говоримо про суто таку, будемо говорити так, ідеалістичну постановку питання, чи варто, чи не варто відкривати. Якщо відкрити кордони без жодних обмежень, і, але знов-таки суперечитиме законодавству виїзд за кордон чоловіків, які мають відбути відповідну процедуру і оновити як мінімум персональні дані військовозобов'язаних і пройти відповідну процедуру з В Л К, з постановкою на облік, з оновленням цих даних і, можливо, навіть бути залученими до несення дійсної е, воєнної служби. І, відповідно, е, ось оця ситуація, вона суттєво навіть не вплине на е, можливість і кількість виїзду чоловіків призовного віку вісімнадцять шістдесят років за кордон. Тобто ось тут якраз е, зараз ситуація суттєво не зміниться е, в силу уже існуючих законодавчих обмежень.
Е, пу-пу-пу, мобілізація засуджених. Як це вплине на ситуацію на полі бою або взагалі на ситуацію з мобілізацією? Як вважаєте? Вже є підписаний закон.
Жодним чином не вплине. Е, я просто знаю прекрасну ситуацію.
Чотири з половиною тисячі засуджених вже погодились, так, якщо не помиляюсь?
Що-що? Скільки?
Чотири з половиною тисячі засуджених вже погодились іти на фронт, якщо не помиляюсь, саме така, така кількість.
Так. Ми говоримо про засуджених, які е, мають вирок, який вступив в законну силу і відбувають покарання. Е, на сьогоднішній день всіх засуджених е, таких категорій, всіх категорій тридцять дві тисячі. Щоб ми розуміли кількість, із них приблизно ще плюс три тисячі – це кількість засуджених, вирок яких не вступив в законну силу, це Відповідно, перебуває на апеляційному оскарженні судова процедура, і, відповідно, вони перебувають в очікуванні, коли вирок вступить в законну силу. Я думаю, що десь от в межах чотирьох-п'яти тисяч можлива кількість з тих, хто погодиться брати участь ось в цій, назвемо так, в цьому проєкті запропонованому. Ну, наскільки чотири-п'ять тисяч зможуть змінити ситуацію на фронті, і наскільки вони зможуть бути, знов-таки, тут поки що невідомо, як будуть сформовані відповідні підрозділи, або це буде розподіл по дійсним військовим підрозділам і частинам тих із засуджених, які будуть відповідно звільнені. Це відбудеться умовно достроково, це процедура умовно дострокового звільнення через суд, відповідно від основного покарання у вигляді позбавлення волі, і ці особи будуть передані до, відповідно, Т Ц К для того, щоб вони були вже потім перенаправлені до військових частин, де вони або спершу будуть проходити навчання, а потім уже в подальшому, відповідно, нести воєнну службу. Як це вплине на картину в плані, скажімо, боєздатності? Ну, я думаю, що в будь-якому випадку певна кількість військовозобов'язаних на фронті ніколи не буде зайвою. Це абсолютно точно. Кардинальну картину вони не змінять, звичайно. Ми говоримо про те, що частина із цих засуджених, вони є, наприклад, якщо ми говоримо про ту ж Менську виправну колонію, представниками правоохоронних органів, тобто це і представники там Національної поліції, прокуратури, інших правоохоронних органів, які були за ті чи інші злочини засуджені, позбавлені волі. І в разі, якщо це не такої категорії злочини, які не передбачені цим законом про умовно дострокове звільнення, який був ухвалений в останні тижні, відповідно, особи матимуть можливість отримати звільнення з умовою, що вони будуть рекрутовані до відповідних військових підрозділів. Знов таки, ми говоримо про досить велику кількість учасників із статусом учасників бойових дій, це атошники, це ті, хто брали участь в воєнних операціях і мають бойовий досвід, наприклад, і вони могли би бути корисними і, відповідно, звільнення їх зараз від такого покарання з, за умови, що вони продовжать несення служби в лавах З С У, це, як на мене, абсолютно раціональна така думка. Тобто тут треба дивитися на те, що ці громадяни роз, розглядаються як, ну, от, рівноправні громадяни, які можуть виконувати той же обов'язок захисту батьківщини.
Чому з бронюванням все зараз так криво? Точніше, не криво. Є певні ініціативи, затверджені ініціативи, які, власне, надають певним категоріям громадян право бути заброньованими за місцем їх роботи, за місцем виконання якихось обов'язків. І є суспільна думка. Так, людям інколи не подобається, що певні категорії заброньовані, а хтось не заброньований при цьому. Наскільки суспільна думка сьогодні впливає на ті рішення, які приймаються на високих рівнях, зокрема в Міноборони? Наскільки суспільна думка вплинула, як ви вважаєте, на ситуацію з бронюванням, наприклад, представників бетінгових компаній? Спочатку надали такий дозвіл, потім відкликали такий дозвіл.
Ну,
І, ну, а як можна відкликати подібні дозволи? Тобто була комісія, яка розглядала все це. Напевно, дуже добре розглядала. Після того приймається рішення про те, що надається дозвіл на бронювання певних осіб. І зараз, вибачте, помилились, відкликаємо це бронювання.
ну, це, як на мене, може розглядатися як такий, знаєте, іронічний жарт, який добре, що виплив до публічної сфери і створив, ну, не те що репутаційні ризики, а просто таку загрозу, скажімо так, для тих же самих представників, які приймали рішення про надання від, відтермінування або бронювання представникам так званих оцих бетінгових компаній з доставки продуктів харчування чи інших там якихось таких, скажімо, продуктів або товарів, що є, виглядає досить дивним, враховуючи, що вони не належать до критичної інфраструктури, і взагалі оце поняття досить широке об'єктів критичної інфраструктури, воно на...
Да, одразу перепрошую, скажу, це Мін, Мінекономіки все ж таки скасувало цей наказ, не Міноборони, бо я сказав Міноборони, тут важливо, важливо, важливо зауважити.
Угу. Ну, але питання, чому було, був виданий такий наказ і, відповідно, які є підстави, це, ну, і ми говоримо навіть про е, категорії тих, хто може і має право бути заброньованим від мобілізації, при цьому так само має бути пройдений цей процес ідентифікації, звірки персональних даних військовозобов'язаного. Тобто ця процедура взагалі не скасовується. І тут, до речі, дуже важливим буде питання ще й логістичного забезпечення всього цього процесу, тому що ми можемо зустрітися з ситуацією, коли після вісімнадцятого травня ми отримуємо просто переповнення черги. Пам'ятаємо перші дні і тижні після початку широкомасштабного вторгнення, після двадцять четвертого лютого, коли тисячі людей чекали в чергах для того, щоб пройти в цих військових комісаріатах, потім Т Ц К, відповідно, навіть не звірку персональних даних, а записатися в ті частини, які могли бути створені або ж наповнені, якраз пропонуючи себе в якості оцих військовозобов'язаних. Тобто цей процес на той час зіткнувся з такими проблемами неготовності кадрово забезпечувати логістично якісно цей процес. Коли ми говоримо про те, що зараз фактично десятки і сотні тисяч людей майже одночасно будуть намагатися потрапити до цих територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки, це теж створить напруження в роботі і, відповідно, ми матимемо з цим так само проблеми. Тому тут треба говорити про певну, скажімо, організацію, почерговість, якусь встановлення е, цих всіх ланцюжків, щоб ця і робота, і процес виглядав не принизливо, коли люди повинні стояти годинами і десятками годин в цих чергах, проходячи всі-всі комісії, тому що там не просто треба простояти в одній черзі і потрапити до одного стола чи одного кабінета. Це похід по різним представникам, і тут потрібно, щоб все було організовано якісно, з найменшими часовими втратами і втратами нервів і сил для тих, хто буде проходити ці процедури і процеси.
А вже ж. Е, рекрутингові центри, наскільки вони змінили ситуацію, як вважаєте?
Тут я не можу дати якоїсь оцінки, тому що я не знайомився з цією всією процедурою роботи рекрутингових центрів. І, власне, ми говоримо про тих, хто вперше має відбути або ж термінову службу, вона зараз має нове визначення, відповідно, і Наскільки забезпечено процес навчання тих, хто ніколи не перебував в лавах Збройних сил. Тобто фактично йдеться про першу військову підготовку, і тут ми справді маємо не зовсім позитивну картину навіть у порівнянні з нашою сусідньою державою, яка є державою-агресором, яка від шкільного віку залучає підліткового віку молодь до всіх форм навчання військовим спеціальностям. І, відповідно, ми це критикуємо як воєнізацію і таке так зване патріотичне виховання, але разом з тим це є проходження певного військового формування, яке дозволяє отримувати, ну, по-перше, і більш підготовлених, і вже до певної міри таких мобілізованих до того, щоб бути рекрутованими до лав Збройних сил представників молодого населення. Україна в цьому, скажімо, не має такого позитивного досвіду, і останні роки вони якраз були досить ліберальними щодо вирішення цього питання. Стояло питання переходу на контрактну армію, відмова від строкової служби, і все це спричинило якраз оцей брак мобілізаційного резерву і передовсім якісного і підготовленого мобілізаційного резерву.
Пане Олександре, я вам дуже вдячний. Дякую за те, що поділились своїм баченням ситуації. Олександр Павліченко, юрист, голова правління Української Гельсінської спілки з прав людини, долучався до нашого етеру. Ще раз дякую.